Друзі, привіт! Сьогодні в нас достатньо цікаве відео. Сьогодні ми порівняємо ціни в двох різних країнах – в Америці і в Україні, де дешевші продукти. Так що приємного вам перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте це відео. А ми погнали! Беремо два найпопулярніші магазини – Сільпо в Україні і Safeway в Америці. Беремо споживчу корзину, те, що люди просто люблять їсти і будуть купляти, в принципі, кожен тиждень. Так що зараз ми заходимо в Сільпо, скупляємося там, потім переміщуємося сюди і скупляємося тут. А вам приємного перегляду. Якщо продукт вимірюється в певній масі, ми будемо брати за масу 1 кг, щоб було легше потім порівняти і порахувати, де ж дорожче і де дешевше той чи інший продукт.
Дуже класно, що Сільпо нам дає можливість купляти все онлайн. Отже, ми переходимо в онлайн-магазин Сільпо і починаємо закуплятися. Батон, салямі, майонез, масло, сир, картопля, цибуля, гомілка куряча, крупа, томат, огірок, цукор, яйця, мука, моршинська, сік апельсиновий, чай, кава, яблуко, банан, зубна паста, шампунь, мило. Все разом у нас виходить 2432 гривні.
Так, друзі, ми йдемо до магазину, зараз вже рахуємо ціни в Америці. Я і зі мною хто? Софійка. Так що беремо возик.
Він, ти тобі сказав, що я теж буду.
Звісно, буде. Отак воно виглядає. Так, перша наша зупинка – хліб. Хліб тут буває різний, буває такий нарізний, ну як і всюди, але ми будемо брати типу такого батону, який коштує 2,99. Так, наступна наша покупка – це ковбаса салямі. На жаль, тут палками не продають, продають вже порізано. Вибрали якусь отаку, і ціна в нас виходить, тут у нас є 100 грам, 3,5 унції. Получається 9 баксів за 3,5 ОЗ. Тобто 9 доларів за 100 грам, 90 доларів буде коштувати кілограм такої ковбаси. Так, майонези в нас тут. Ми вибрали не сильно велику банку, я думаю, десь отаку. Той самий простий оригінальний майонез, який у нас коштує скільки? Оригінальний майонез 5 доларів 50 копійок. Отака банка майонезу. І це він тут найдешевший. Тобто є майонези і по 12,5 доларів. І пішло-поїхало. Ми взяли
Найдешевший, та він продається іменно в тому магазині. Так що ставимо сюди. Так, яйця. Дивіться, тут є знову ж таки різні види. Я буду дивитись на оті. Тут у нас є 10 штук, самі прості яйця. От їх є. Тут 10 штук в тій коробочці. І ціна за 10 штук скільки?
2,59.
2,59. Масло. Просте отаке масло у нас буде коштувати зі знижкою 5 доларів. 5 доларів за отаку невеличку коробочку. Беремо її до корзини. Так, сир звичайний. О, такий самий звичайний. У нас виходить 3 долари за одиницю. Тут є майже 250 грам без малого. Тобто нам треба помножити на 4, то буде 12 доларів за 1 кілограм сиру. Чи стегно?
2 долари за pound.
За що? 2 долари за pound?
Да.
Ціна за 1 кілограм курячого стегна 4 долари 37 копійок. Погнали далі. Друзі, якщо взяти цукор, є цукор дешевший, отакий за 3,79 за майже 2 кілограми, ну ми візьмемо середняк. Золотий середняк 5,5 баксів, теж за 1 кілограм 810 грам, тобто плюс-мінус десь зараз ви тут побачите, скільки у нас виходить ціна за 1 кілограм. Так, ідемо далі. Мука. Мука Organic, це є фірма, яка випускається суто для того магазину, в якому ми є, тому тут ціни є трошки дешевші і цікавіші. У нас виходить 9 доларів за 2 кілограми 260 грам. Знову ж таки, ціна за кілограм десь тут появиться. Коротше, про гречку вийшла така історія, що ми просто знаємо, скільки вона коштує тут в українському магазині, і це 1 кілограм.
Це pound.
1 pound гречки, тобто 450 грам, буде коштувати 4 бакси. Тобто то є 8 з невеликими копійками, 8,50 за 1 кілограм гречки. Щодо води. Вибір, як ви бачите, є дуже великий. В Україні я брав за основу Моршинську, ту воду, яку я найбільше люблю. І тут я також візьму воду, яку я найбільше люблю. Найбільше я люблю воду або оцей Smart, або оцей плюсик. Значить, та вода за... Тут є більше, ніж 1,5 літри. Рівно 1,5 літри, до речі. От 1,5 літрова така вода 3,5 долари. 3,5 долари за 1,5 літри води. А якщо взяти оцю воду Smart, тут виходить в нас літр води 3 долари 30 копійок. Знову ж таки, за 1,5 літра, що було все чесно з українським магазином, ми скажемо отут. Зубна паста. Зубна паста у нас Colgate. Ми брали, що там, що тут можемо взяти Colgate, якусь саму-саму просту, де є сама проста паста Colgate? Оцей Total, наприклад. Невелика, таку саму ми, в принципі, брали. Ні, ми трохи брали більшу, добре. Отаку візьмемо. 7 баксів. 7 баксів. Отака баночка зубної пасти. Так, зараз ми в пошуках шампуню Head and Shoulders. Голова і плечі. Правильно? Але ми ніяк не можемо його знайти.
Я думаю, що нема.
Як його нема? Це ж такий популярний шампунь. О, є, я його бачу, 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 бачу. Самий простий для чоловіків Men 2 in 1. Ціна 8 доларів за отаку абсолютно невеличку баночку, 370 грам. Щоб ви собі розуміли, дорого чи нормально?
Дорого. Дорого.
А якщо взяти такий більший?
Пахне класно.
12 доларів, або якщо ти є членом того магазину, 10 доларів. Ідемо далі. Щодо мила, які ми можемо помити свої руки. Знову ж таки, тут вибір не дуже такий аж сильно великий, як я розумію. Але знову ж таки, якщо взяти якесь саме просте, так само, як я і брав в Україні, ціна просто шалена. Є Soap Bar, просте мило з ціною 5 доларів 29 центів. Отакий невеличкий кусочок буде коштувати 5 доларів 29 центів. Ви вдумаєтесь, то саме просте мило, тобто тут є і за 6,50, якщо то таке тверде мило, за 8,99, за 5,40, то в принципі плюс-мінус так само по такій ціні. Ну от є найдешевше, наскільки я розумію, 4 долари 99 центів, 5 баксів за отакий шматочок мила. Візьмемо не в такій банці, бо вони дорожчі, не в такій банці, бо вони дорожчі, а візьмемо в простому отакому, так само як в нас там Сандора і так далі. Тут виходить у нас 4 долари за такий сік апельсиновий, який має 1,5 літри. 4 бакси. Ціна на цибулю 1 долар 50 копійок за 1 pound. Знову 1 pound 450 грам, відповідно, це буде 3, 3,20, 3,30. Знову ж таки, ціну точно бачите тут. Якщо брати картоплю, картоплю продається тут тільки такі закриті, як і чищені, так і не чищені вже картоплі. От є саме проста якась картопля. Отакий у нас виходить пакуночок. Тут є 5 паунтів, 5 доларів. Тобто за 2 кілограми 270 грам ми платимо 5 доларів. Знову ж таки, ціна за кілограм десь тут. Ідемо далі. Нас цікавлять ще банани.
Банани у нас виходить по 70 копійок, 70 центів за 1 pound. Тобто за 1 кілограм в районі долару 40, долару 50. Якщо взяти нам помідори, помідори знову ж таки, як маленькі, так і черрі, так і продаються. От такі помідори, ну ми візьмемо оці помідори, самі прості, 3 долари за pound, тобто виходить в районі 6, 6,70 за кілограм, 6 доларів 70 копійок за кілограм помідорів. Огірки запаковані, cucumber, долар 30 за що? За що? Хіба за pound? 3,90 за кілограм огірків. Не знаю, багато, мало, та вроді нормально. Скільки ж коштують у нас яблука? Отакі яблука, стандартні яблука, візьмемо, певно, оці. Оці, думаю, краще. 3 долари за pound, відповідно, в районі 6, 6, 6,60, 6,70 за кілограм. Так, чай, кава. Я брав в Україні «1001 ніч». Де є чай «1001 ніч»? Покажіть мені рукою, я не бачу. На жаль, тут такого чаю нема. Є простий green tea з ціною. Треба якийсь от класичний. 4 долари 30 копійок за 25 грам чаю. 4,30 за 25 грам чаю, там є 20 чайних пакетиків. Якщо брати до уваги каву, кави тут величезний вибір, до речі. Знову ж таки, беремо щось, я брав Якобс, тут, певно, Якобса нема. Є тут Якобс кава чи нема? Peet's Coffee 15 баксів за скільки? За 200, за 300 грам. 15 баксів за 300 грам. Ми завершуємо той випуск порівнянням. Нарешті подивимося, де дорожче, де дешевше. Отож, в Україні ми потратили 65 доларів або 2432 гривні. В той самий час в Америці 211 доларів або 7828 гривень. Головне, тут треба зауважити таку штуку, що ціни, які ви бачите в магазині в Америці, вони ще є не фінальні. Коли ви берете продукт і йдете до каси, розраховуєтесь і, грубо кажучи, ваш продукт коштує 10 доларів, вам на касі скажуть дорожче. Чому? Тому що на цінниках не вказані такси, не вказані податки. А ми мусимо це додати. Обов'язково мусимо додати, щоб наш експеримент був абсолютно чесний. І дивіться, ті такси в кожному штаті є абсолютно різні. Я буду говорити за штат Вашингтон. Тут є відносно дорожче, ніж в інших штатах, але плюс-мінус воно на одне і те саме виходить. Отож, якщо брати в доларах, ми взяли чистий наш покупок на 211 доларів, плюс такса, в нас виходить 232 долари або 8587 гривень. Отаке порівняння в Україні. Дивіться, якщо брати середні там зарплати по країнах і так далі, то дуже довго і дуже важко. Для того всього треба робити окреме відео. Я таке відео можу зробити взагалі про життя, про очікування і реальність. Багато актуальних тем є цікавих. Для того ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви хочете таке відео, я продовжу цю тему. І, до речі, чекайте наступного відео, воно вже вийде зразу через 2 дні після цього відео. На цій картинці, що перед вами зараз є, в принципі, спойлер. Я хочу вам показати, скільки заробляють перекупи автомобілів в США. Так що чекайте наступних відосів, дякую вам за перегляди. Все, всім па-па, миру, ми переможемо, все буде сильно, кожна людина старається і щось робить для того, незалежно де вона є, і незалежно чи ти там, чи ти тут, але всіма силами ми зможемо перемогти і зробити так, щоб наша країна була найкраща. Дякую, па-па.